Усім привіт! І говоримо далі про колекції. Минулого разу у Python ми розглянули кортежі, а тепер перейдемо до наборів або сетів. І набори використовуються для зберігання кількох елементів в одній змінній. Тобто, фактично, набори у нас повторюють е, наші масиви. Набір це один із чотирьох вбудованих типів даних у Python, які використовуються для зберігання колекції даних. Решта три це список, кортеж та словник. Тобто з ними усіма ми е, потрохи будемо розбиратися. І всі з різними якостями та використанням. А набір е, це внепорядкована, незмінна та неіндексована колекція, тобто в неї багато є обмежень. І е, не можна замінити елементи набору, але ви можете видалити елементи та додавати нові елементи. Тобто вже починається невеличка різниця від наших кортежів. І набори пишуться о, з використанням фігурних дужок. Тобто ім'я для змінної, е, потім чому вона буде дорівнювати, фігурні дужки і що в них буде знаходитися, які дані. І потім ми його виведемо. <clears throat> Ось заносимо до PyCharm, запускаємо. Ось у нас вивелось banana, Apple, Cherry. Banana, Apple, Cherry. І ще раз запустимо. Тепер вже Apple, Banana, Cherry. Запустимо ще раз. І бачите, що відбуваються зміни. Тобто у нас не виводиться все впорядковано. У нас виводиться а, значення по-різному. А, невелика примітка. Набори не впорядковані, тому вони <clears throat> не можуть а, бути впевнені, в якому порядку будуть відображатися елементи. Елементи набору не впорядковані, незмінні та не допускають дублювання значень. І непорядкований або unordered. Непорядкований означає, що елемент набору не має певного порядку, і елементи набору можуть з'являтися в іншому порядку кожного разу, коли ви використовуєте їх, і на них не можна посилатися за індексом або ключем. Тобто те, що у нас було в кортежах, де ми могли гратися <clears throat> за допомогою індексів, як зі звичайним масивом, тут вже немає цього, цього жодної можливості. Незмінний. <clears throat> Елементи набору незмінні, що означає, що ми не можемо змінити елементи після створення. І після створення набору ви не можете змінювати його елементи, але ви можете видаляти елементи та додавати нові елементи. А, тобто, тобто а, вже теж дуже багато відмінностей від наших кортежів. А, дублікати не допускаються. Тобто, якщо ми з вами а, продублюємо, а, наприклад, додамо якесь нове значення, А, наприклад, там world. А, о, world у нас немає, наприклад, у нас Apple. Дублюємо його значення, щоб він у нас був два рази. Запустимо. І Apple у нас не дублюється. Все. Не дозволяє у нас дублювання елементів. <clears throat> Далі. Ось ми з цим вже перевірили. Отримати довжину набору. Щоб визначити кількість елементів у наборі, треба скористатися функцією len, тобто length. І то нам тут треба буде зробити наступне. Ось тут написати print, в дужках функція len, і в дужках ми зазначаємо ім'я this set. Все. Запускаємо три елементи. Якщо ми з вами спробуємо продублювати якесь значення, як в попередньому випадку, і запустити, все одно буде три елементи. Тобто, незважаючи на те, що у нас чотири об'єкти знаходяться в масиві, то в нашій колекції set, все одно дублікат у нас не враховується. Це важливо запам'ятати. А далі. Встановити елементи типу даних. Елементи набору можуть мати будь-який тип даних, тобто стрінги, інти, boolean. І набір може містити різні типи даних. Тобто ми можемо з вами занести до фактичного нашого цього масивчику, нашого сету, різні наші значення таким чином. І в даному випадку ми можемо дізнатися його тип. Яким чином? Напишемо print в дужках type і в дужках зазначимо, що this set. <clears throat> Подивимось, що нам виведе клас set. А, а, клас set, ось у нас. Хоча він повністю стрінговий. Якщо ми занесемо set один, то фактично у нас клас set так і залишиться, незважаючи на те, що тут присутні стрінги, інти, boolean, int, знову string. <clears throat> Це окремий великий клас. І з точки зору Python набори визначаються як об'єкти з типом даних набір, тобто наш set. І конструктор set можна також використовувати для створення набору таким ось чином. <clears throat> Як, що, що ми тут з вами бачимо? Ми бачимо наступне, що ми чітко вказали нашому набору, що ми будемо робити колекцію типу даних set з такими нашими значеннями, а потім його вводимо. Доступ до елементів. <clears throat> Ми не можемо отримати доступ до елементів у наборі, посилаючись на індекс або ключ. А, але ви можете прокрутити елементи набору за допомогою циклу for або Запитати, чи присутнє вказане значення в наборі, використовуючи ключове слово in, і все. Тобто, ось ми візьмемо наш з вами приклад, і <clears throat> фактично у нас з вами що тут присутнє? У нас присутній певний наш set, в якому є певні елементи. Через цикл for ми про ньому пробігаємось і потім його виведемо. І все. Ось трошки нижче продублюємо. І ось у нас вивелись усі наші значення. А, і теж не впорядковано. Не впорядковано. А, перевірити, чи є набор в наборі у нас, наприклад, банана. Тобто у нас а, print, ми перевіряємо слово банана в цьому а, нашому листі. В даному випадку у нас відбудеться наступна ситуація. А, у нас, одну секундочку. Ситуація буде така, що у нас виведе булівське значення, що дійсно слово банана присутнє. Змінити елемент. Після створення набору ви не можете змінювати його елементи, але можна додати нові. Тобто додавати, наприклад, певні предмети. Після створення набору ви не можете змінювати його елементи, а додаємо нові. Щоб додати один елемент для набору, використовується метод add. Тобто ми звертаємось до нашого сету, викликаємо метод add і додаємо нове значення. І подивимося, що у нас в цьому випадку відбудеться. Ось додав. І код, і бачимо, що у нас а, був set на три елементи, став на чотири. Тобто ми змінили його довжину, але не змінюємо те, що в ньому присутнє. А, що стосується того додавання набору. Щоб додати елементи з іншого набору, початковий набір, використовується метод update. Тобто додати до цього набору елементи з, наприклад, тропіків. Дивіться, що у нас відбудеться тут теж такого важливого. Трошечки краще заміню. У нас присутній перший набір, в котрому є яблука, банани, вишні. А також у нас присутній набір з pineapple, о, чесно, не пам'ятаю, манго і папая. І ми апдейтаємо this set з допомогою методу update tropical. Тобто ми фактично, фактично виведемо три set, у котрому вже буде присутні усі елементи. Тобто ми об'єднали два сети в один за допомогою методу update. А, також об'єкт у методі update не може і не обов'язково має бути <clears throat> набором. Це може бути будь-який повторюваний об'єкт: кортеж, список, словник або будь-що інше. <clears throat> Тобто, ось тут ми бачимо, що у нас set, ось у нас застосовується з фігурними дужками, з квадратними дужками це набор. І у нас вони спокійно будуть об'єднуватися ось таким чином. Set, кортеж, і вони між собою за допомогою методу update об'єдналися і стали вони між собою вже об'єднані в set під назвою TreeSet. Щоб видалити елемент із набору, використовується метод remove або discard. Що стосується цих методів, ми можемо видалити за конкретним нашим значенням, тому що, як ми вже зазначили, індексів у нас немає, тому видаляємо за конкретним нашим значенням, і банана з цього сету повністю видалилася. І якщо елемент, який потрібно видалити, не існує, remove викличе у нас помилку. Далі рухаємось. Тут у нас з вами певні наші приклади. І е, примітка: <clears throat> якщо елемент, який потрібно видалити, не, не існує, discard не викличе помилку. Тобто, а, фактично, фактично, о, у нас remove о, краще не застосовувати, а кра-, тому що може виникнути помилка, а краще застосовувати discard. І ви також можете видаля-, використовувати метод pop, щоб видалити елемент, але цей метод видалить випадковий елемент, тому ви не можете бути впевнені, який саме елемент буде видалено. І е, фактично краще pop е, не застосовувати, тому що е, буде фактично викликатися у нас е, ну, рандомно, скажімо так. Е, набори не впорядковані, тому під час використання попу у нас ви не можете, ви не знаєте, який елемент видалиться, тому з ним дуже-дуже обережно. Delete повністю видалить набір, тобто повністю все у нас а, буде порожньо. Перевіримо, застосували метод delete до нашого сету і дивимося, що у нас буде все ж таки а, фактично нічого. А, і елементи циклу. Тобто, ну, ми це вже з вами це робили, тому у нас, коли створюється set, а в циклі ми можемо пробігтися по всіх його елементах. А що стосується об'єднання двох наборів, для цього буде використовуватися спеціальний метод union. І фактично, коли використовується union, повертає новий набір, набір, що містить усі елементи з обох, з обох наборів, або метод update, який вставляє всі елементи набору в іншого. Наш union котрий тут застосований, і побачимо результат, що, знову ж таки, не впорядковано. Ну, в принципі, то о, можна сказати, що впорядковано, але все ж таки ні. У нас спочатку C вивелось, якщо ми запиш- запустимо ще раз, він знову ж таки рандомно виведеться. Метод union об'єднає наші два set и. А, далі, update фактично зробить плюс-мінус те ж саме. Але як Union, так і Update виключають будь-які повторювальні елементи і зберігають, е, ну, тобто дублікати не дозволяються. Далі. <clears throat> Метод intersection, intersection update зберігатиме лише ті елементи, які присутні в обох наборах. Тобто візьмемо цей код, розглянемо. У нас є, дивіться, Apple, Banana Cherry, Google, Microsoft, Apple. Intersection Update метод запускаємо, і він вивів лише тільки Apple. Тобто Intersection Update він буде об'єднувати усі між собою однакові елементи двох наборів. <clears throat> І Intersection поверта, поверне набір, який містить лише елементи, присутні в обох наборах. Обов'язково це треба розуміти. Тому з ним треба доволі таки обережно. Ну, взагалі, що стосується Python, то мова дуже прикольна, дуже легка для розуміння, але все ж таки треба собі краще завести якийсь нотатник, де зберігати усі ці методи. Далі. Метод Symmetric Difference Update зберігатиме лише ті елементи, які не присутні в обох наборах. Тобто, фактично, фактично не дозволить у нас дублікатів. Запускаємо ось наш метод Symmetric Difference Update. І дивіться, Apple, Banana Cherry, Google, Microsoft, Apple. Banana Cherry, Microsoft, Google. Тобто, фактично не, не вивів усі елементи, але без дублювань. Далі, <clears throat> що стосується наступного. У нас присутній ще Symmetric Difference, і окрім нього у нас буде ще декілька можливостей. Але на що треба звернути увагу? На те, що <clears throat> присутні ось тут. Дивіться, я б радив би ось цю табличку вам все ж таки записати до блокнота, щоб вона у вас була б під рукою, тому що всі ці методи, вони з часом запам'ятаються дуже добре, і ви зможете їх автоматично використовувати, навіть не згадуючи. Але на перших порах її краще все ж таки підглядати. Тому, що стосується сетів, на сьогодні все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.